Скажіть, будь ласка, як швидко навчитися паркуватися і заїжджати у свої ворота біля будинку? Дякую. Тренування. Ви берете конуси, приєднуйтесь до нашого курсу паркування від А до Я. Це мій спільно з Олександром Зірчиком курс. Купуєте конуси собі, або, можливо, навіть не обов'язково конуси, можете банки з-під води взяти, оці п'ятилітрові баклажки, їх буде достатньо. І по чітких алгоритмах, по чітких інструкціях ви тренуєте. Після десятої, двадцятої, п'ятдесятої спроби у вас точно цей елемент буде працювати. Але тут важливо тренування. От я говорю про курс наш паркування від А до Я. Я не намагаюся його вам втюхати, продати, просто щоб продати. Тобто не купуйте курс, якщо ви не готові працювати, якщо ви не готові тренуватися по ньому. Це практичний курс, друзі. Це не просто подивитися відосик, ага, о, прикольно, прикольно, угу, угу, хорошо, хорошо, все супер. Телефон в автомобіль, розклали конуси так, як ми там показали, сіли в автомобіль, подивилися, поставили телефон, спробували. Хм, не получилось. Щось я десь провтикав або щось не так подивився. Подивились ще раз, а, ось що я не так зробив. Хорошо, і ще раз зробили. Тому треба час виділити, енергію і трошки зусиль.